Вас вітає найзахідніший регіон України – Закарпаття. Сьогодні я, Настя Гарагуля.
Та я, Олексій Шапошніков, познайомимо вас з юними талантами нашого чарівного краю. Вашій увазі неординарне захоплення корисними копалинами Юри Вашковича. Ним знайдені рідкісні та цінні мінерали поповнили колекцію в Закарпатському краєзнавчому музеї.
Дівчата, хочете виготовити ляльку, яка стане не лише цікавою забавлянкою, а й вашим оберегом та оригінальним подарунком? Тоді запрошуємо на майстер-клас до дев'ятирічної майстрині Юлії Соляник.
А як можна займатися рукоділлям без української народної пісні? Тим більше, якщо її виконує тріо хлопців Ужгородської школи мистецтв. Тоді і робота спориться, і настрій підіймається.
Славиться Закарпаття і юними художниками. Сандра Соломка – справжній талант. Малює не лише на папері, а й на пляшках та банках.
У здоровому тілі здоровий дух. Так вважає Таїсія Таран. Дівчинка у свої вісім років досягла чималих висот у художній гімнастиці.
А робот-шпигун юного винахідника Максиміліана Бухорського може стати надійною підмогою людям з обмеженими можливостями та врятувати при землетрусах та зсувах.
Правда ж цікаво?
Тоді голосуйте за нас, дітей Закарпаття, на сайті «Країна талантів».